Давайте не подумаємо. Вчитель, пілот, дизайнер. Що спільного у всіх цих професій? Ну, наприклад, те, що улюблене кошеня не може піти з вами на роботу. Прикро, правда?
Але що, якби існувала робота, де компанія пухнастих і не тільки друзів – це, по суті, частина посадових обов'язків? Так от, така професія є, і вона створена саме для тих, хто любить тварин і хоче щодня змінювати їхнє життя на краще.
Привіт, я доктор Крокер і є ветеринар невідкладної допомоги. І повірте, ця робота – це далеко не тільки обійми з кошенятами. Але яка ж винагорода? О, вона безмежна, як цікавість кота, і така ж тепла, як вдячне виляння хвостом. Тож, хто такий ветеринар, якщо говорити по суті? Це медичний фахівець, який піклується про здоров'я тварин. Його завдання – діагностувати, лікувати і, що дуже важливо, запобігати хворобам і травмам у всіх наших друзів – пухнастих, пернатих і навіть лускатих.
Насправді ветеринари – це щось значно більше, ніж просто лікарі. Це, знаєте, така собі людина-оркестр. В одній особі і стоматолог, і хірург, іноді навіть психолог для тварини, фізіотерапевт, фармацевт, словом, такий собі універсальний спеціаліст, щоправда, часто вкритий шерстю і слиною.
Звичайний робочий день – це огляди, діагностика, лікування ран, операції, призначення ліків. Але, звісно, доводиться стикатися із менш приємними речами. Так, іноді доводиться прибирати, ну, скажімо так, калюжі. А ще бувають моменти, що просто розбивають серце, наприклад, гуманна евтаназія. І не забуваємо про спілкування з власниками, які часом налякані навіть більше за своїх улюбленців.
Так само, як і серед лікарів для людей, у ветеринарії є безліч різних спеціалізацій. І це, скажу я вам, відкриває просто неймовірні можливості для кар'єри.
Отже, є ветеринари загальної практики, інші обирають вужчу спеціалізацію. Хтось працює з дрібними тваринами, тобто собаками і котами, а хтось із великими, і тоді доводиться їздити на ферми. Є ветеринари для екзотичних тварин, які лікують папуг, ігуан і навіть рибок. Є іпологи, що спеціалізуються на конях, до речі, саме з цього я і починала. А ще є фахівці з дикої природи та невідкладної допомоги, чим я, власне, зараз і займаюся.
А тепер давайте до справи. Ключове питання. А що ж із зарплатою та різними перевагами? Звісно, поцілунками кошенят рахунки не оплатиш, хоча саме вони, будемо відверті, є величезною частиною мотивації.
Якщо говорити про цифри, то в середньому початкова зарплата ветеринара коливається від 85 до 114 тисяч доларів на рік. Звісно, ця цифра може сильно змінюватися залежно від місця роботи та обраної спеціалізації.
Наприклад, вузькі спеціалісти, скажімо, в офтальмології чи хірургії, зазвичай заробляють більше. Робота в притулках може починатися з меншої зарплати, але з досвідом вона значно зростає. А якщо з часом стати власником власної практики, то фінансові можливості стають майже безмежними.
Окрім зарплати, є й інші приємні бонуси. Наприклад, у США існують спеціальні федеральні програми, які допомагають погасити кредити на навчання. Ну, і, звичайно ж, є та сама негрошова винагорода – виляння хвостом, чухання животиків і глибоке усвідомлення того, що тваринам допомагають. Це безцінно.
Добре, тепер, коли ми розібралися з «чому», давайте поговоримо про «як». Шлях до отримання ступеня доктора ветеринарної медицини або DVM – це, звісно, довга, але при цьому досить чітко структурована подорож.
Усе починається зі ступеня бакалавра, найчастіше в галузі біології чи зоології. Після цього вступ до ветеринарної школи. Сама програма навчання триває 4 роки. Перші два – це теорія, як от анатомія та фармакологія, а потім 2 роки клінічних ротацій, щоб отримати практичний досвід. Ну і останній крок – це складання ліцензійного іспиту.
Тобто загалом увесь шлях до професії займає від 8 до 10 років. А якщо є бажання отримати вузьку спеціалізацію, це може додати ще 4-6 років інтернатури та резидентури. Так, це серйозне зобов'язання, але водночас найбільш прямий шлях до кар'єри, присвяченої турботі про тварин.
Але що робити, якщо такий довгий шлях навчання – це не зовсім те, що підходить? На щастя, є й інші шляхи, щоб почати працювати з тваринами.
Скажімо, у Великій Британії та Австралії можна вступити на ветеринарну програму одразу після закінчення школи. Такі програми тривають 5-6 років, що значно швидше, ніж традиційна американська система 4+4. Головне тут – переконатися, що диплом буде визнано, якщо є плани працювати, наприклад, у Штатах.
Незалежно від того, як було здобуто диплом, наступний крок – це знайти роботу. І знаєте, один із найшвидших шляхів тут – це нетворкінг. Спілкування з однокурсниками, професорами та ветеринарами, яких довелося зустріти під час практики, це просто ключ до успіху. Ветеринарний світ насправді не такий вже й великий.
А що, як є сумніви, чи варто присвячувати 8, а то й 10 років навчанню? Є чудові способи, так би мовити, намочити лапи і спробувати себе в цій сфері, перш ніж брати на себе такі серйозні зобов'язання.
Можна стати волонтером у притулку, там допомога потрібна завжди. Це прекрасний спосіб зрозуміти, як працювати з наляканими чи хворими тваринами. Або можна брати тварин на перетримку, працювати вигульником собак чи навіть влаштуватися в клініку на якусь посаду, щоб побачити все зсередини. До речі, це може відкрити й інші важливі професії, наприклад, ветеринарного техніка чи менеджера клініки.
Знаєте, неважливо, чи це чищення зубів ведмедю, чи щорічний огляд для кота Пушка, робота ветеринара змінює світ на краще. Вона поєднує любов, турботу та глибокі знання. І все це заради тварин та людей, які їх люблять. Це справді професія для тих, хто по-справжньому відданий тваринам.